Вітаю, шановні підприємці та всі, хто цікавиться світом криптовалют. Мене звати Roman Segin, я засновник і керівник консалтингової компанії Hello Poland. А поки я озвучу тему відео, підпишіться та поставте лайк цьому відео. Поговоримо про криптобізнес, бізнес з віртуальною валютою. Цей вид бізнесу може розпочати будь-який підприємець, але важливо дотримуватися певних умов. Криптобізнес пропонує унікальні можливості для підприємців, які хочуть працювати з інноваційними технологіями і фінансовими інструментами. До основних видів діяльності у цій сфері належить обмін віртуальних валют, посередницькі біржі, а також надання послуг з обміну валют та ведення рахунків обміну криптовалютами. Які переваги у цього бізнесу? Інноваційність. Використання блокчейн-технологій і криптовалют дозволяє створювати нові фінансові продукти. Доступ до глобального ринку. Віртуальні валюти не мають географічних обмежень, що дозволяє вести бізнес на міжнародному рівні не лише в одній країні. Прозорість і безпека. Блокчейн забезпечує високий рівень безпеки та прозорості транзакцій. Які існують юридичні аспекти? По-перше, це регулювання. Необхідно слідкувати за змінами в законодавстві, щоб відповідати всім вимогам і уникнути юридичних ризиків. Друге – це податкові зобов'язання. Важливо розуміти, як оподатковуються доходи від криптовалют і як правильно вести податковий облік. Також, щоб вести бізнес з віртуальними валютами, підприємець не повинен мати судимостей. А саме, це повинна бути фізична особа, яка не була засуджена за будь-які види злочинів, передбачених законом, або юридична особа, організаційна одиниця, в якій члени правління також не були засуджені за жодні фінансові правопорушення. Саме відсутність судимостей є основною умовою для ведення такого бізнесу. Крім цього, необхідно лише зробити запис в реєстрі Це І Д Г або К Р С. За відсутність такого запису штраф сто тисяч злотих. Подати декларацію про знання або досвід, пов'язаний з діяльністю у сфері віртуальних валют. Що стосується останньої вимоги, закон не визначає, які саме знання чи досвід мають бути задокументовані. Це може бути завершення курсу чи навчання, або запис у Це І Д Г, який підтверджує, що підприємець принаймні рік веде діяльність, пов'язану з віртуальними валютами. Коли йдеться про курси та тренінги, важливо, щоб вони включали юридичні та практичні питання, пов'язані з діяльністю у сфері віртуальних валют. Варто пам'ятати, що не можна подавати неправдиві дані, бо підприємець підписує декларацію про притягнення до кримінальної відповідальності за подання недостовірної декларації.
Наступне, які існують чинники, ризики та виклики в цьому бізнесі? Це волатильність ринку, високий рівень непередбачуваності цін на криптовалюти, необхідність забезпечення рівня високого захисту перед хакерськими атаками. А як ви думаєте, яке майбутнє у бізнесу з віртуальною валютою? На мою думку, треба дивитись на тенденції розвитку. Зараз все більше з'являється технологій та можливостей для підприємців, а також очікується, що держави будуть розвивати законодавчу базу для стабілізації ринку віртуальних валют. Який можна зробити висновок? Бізнес з віртуальною валютою пропонує багато можливостей, але також має свої ризики і вимагає глибокого розуміння ринку та відповідних технологій. З його допомогою підприємці можуть відкрити для себе нові горизонти в сфері цифрових фінансів. Також нагадаю, що ми консалтингова компанія, яка займається реєстрацією бізнесів в Польщі та їх подальшим юридичним та бухгалтерським супроводом. Пам'ятайте, що ми тут, щоб підтримати та допомогти вам на кожному кроці. Дякую за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал та залишити свої коментарі, а також питання під цим відео. До зустрічі в наступних випусках!